Знайомство. Мамо, цей костюм завеликий на мене. Синку, ми не маємо іншого. Ти швидко виростеш, і він буде якраз. За цілий день зі мною так ніхто й не потоваришував. Мабуть, їм мій костюм не сподобався. Ой, що це? А, мильні бульбашки. Ой, їх так багато. Звідки ви? Ну, нарешті я вибрався з цього мильного ув'язнення. Свобода! Жовтику, велика порція кисню запаморочила тобі голову. Не забувай, для чого ти тут. Маєш рацію, зеленько. Берусь за діло. Хто тут у нас? Сумний хлопчик. В нього немає друзів. Бачиш дівчинку, яка пускає бульбашки? Підійди до неї. В тебе виходять дуже гарні великі бульбашки. Дякую. Хочеш спробувати? Ой, як багато. Як тебе звати? Промінчик. Яке дивне ім'я. Насправді звати мене Микола, але мама кличе мене Промінчиком. Каже, що я освітлюю їй життя. Як цікаво. А мене звати Оленка. Ходімо на міст. І звідти пускатимемо бульбашки. Гей, дітлахи! А чи не були б ви такі ласкаві зменшити швидкість? Тримайся, жовтику, цим дітям треба приймати участь в гонках. Дивись, як вони радіють. Ой, тільки мені вже не дуже щось весело, аж в голові запаморочилось від біганини.